Вітаю вас, дорогі мої підписники і друзі каналу. Сьогодні у нас буде відео в такому незвичному форматі. Сподіваюся, що воно вам зайде, сподобається. Ми з вами вже зайшли в перший зимовий місяць. З кожним днем наближаються новорічні свята. І сьогодні я пропоную вам самостійно подивитися на свої мрії, плани, відчути, чого очікувати найближчим часом, що буде у більш віддаленому майбутньому, і де брати ресурс для реалізації найближчих починань. Як ми будемо з вами працювати, проговорю трошки пізніше. А почати хочу з того, що в грудні я маю невеличкий ювілей на каналі. Це три роки від першого відео. І я безмежно вдячна всім вам за довіру, за підтримку, за підписки, лайки і щирі коментарі. І з вдячністю і любов'ю до вас на найближчі два місяці, це грудень і січень, я пропоную своїм друзям і клієнтам можливість зробити розклад за мінімальною ціною двісті гривень. Ви зможете подивитись на важливе для себе питання чи проблему під зовсім іншим кутом зору, віднайти для себе точку опори, краще зрозуміти те, що відбувається, альтернативи, і це допоможе зробити правильний вибір. КРІМ ТОГО, в мене є ще одна пропозиція для вас. За мінімальний донат тридцять гривень ви зможете задати коротке запитання, наприклад, у форматі «так чи ні», або отримати відповідь «що буде, якщо». Я сподіваюся, що моя пропозиція відгукнеться для багатьох із вас. Свої запитання, будь ласка, висилайте на особисту пошту. Вона є в описі під відео. Також я виведу її на екран при монтажі. І я обіцяю, що відповім кожному, хто напише. Ну а зараз прийшов час попрацювати з картами. І сьогодні це не Таро і не Ленорман, а МАК. Метафорично-асоціативні карти, з якими люблять працювати психологи. Це окрема тема, якщо вам цікаво, пишіть, ми поговоримо про це більш детально. А зараз, власне, що ми будемо робити? Не думаючи, виберіть, будь ласка, один із п'яти варіантів. В описі під відео будуть тайм-коди, ви зможете відразу зайти у вибраний вами варіант і подивитись, що, власне, вас буде очікувати найближчим часом та у більш віддаленому майбутньому. Сьогодні в роботі в мене прекрасна колода «Я є Всесвіт». Варіант один. Подивіться на відкриті карти. Це те, що ховає ваша підсвідомість як ваші справжні бажання. Поставте відео на паузу. Подумайте, про що це для вас. І коли будете готові, подивіться, що приготувало для вас майбутнє. Найближча перспектива. Прислухайтесь до себе, про що для вас цей малюнок. Це саме те, що ви отримаєте вже найближчим часом. Так само поставте відео на паузу, прислухайтесь до себе, як це вам відгукується. І коли вам стане зрозуміло, про що саме говориться карта, подивіться у своє віддалене майбутнє і роздивіться в деталях, що ви тут бачите, що ви відчуваєте, коли дивитесь на цей малюнок.
І відкриваємо останню карту. Це для вас ресурсна порада, що вам допоможе на шляху досягнення всього того, про що ви мрієте, і того, що відкривається для вас у найближчій перспективі. Зображення цієї карти ресурсне для вас. Подивіться уважно. Можливо, вам стане більш зрозумілим, як досягти бажаного. І на цій карті є ще рекомендація для вас, яку я зачитаю. Мрії не працюють, поки ви не працюєте. Прислухайтесь до себе, можливо, саме цієї поради вам не вистачало. Бажаю вам, дорогі мої, здійснення найсміливіших мрій. А ми починаємо роботу з другим варіантом. Подивіться, будь ласка, на відкриті карти. Це ваші мрії, ваші плани, ваші бажання. Це те, чого хоче ваша душа. Поставте відео на паузу і спокійно роздивіться кожну карту. Прислухайтесь до себе, що ви відчуваєте, про що вам говорить кожна карта. І коли ви зрозумієте, про що це для вас, будемо рухатись далі. Зараз ми відкрили карту, яка показує, що ви отримаєте вже найближчим часом, які ваші бажання чи плани здійсняться. А можливо, це буде щось зовсім інше, неочікуване для вас. І прислухайтесь до себе, що ви відчуваєте, коли дивитесь на цю карту. Про що це? Що хоче розповісти вам ваша підсвідомість? А наступна карта відображає те, що ви зможете отримати у більш віддаленій перспективі. Поставте відео на паузу, щоб у вас було достатньо часу роздивитись карту, прислухатись до себе. Будь ласка, не шукайте негативу в картах. Сьогодні ми працюємо над здійсненням ваших мрій і позитивними перспективами. І ми підійшли до останньої карти. Це карта ресурсу і порада для вас, як досягти бажаного. Роздивіться карту. Вже саме зображення несе інформацію для вас про те, де брати сили, в чому цей головний ресурс для вас. І є ще тут така рекомендація, яка допоможе досягти вам бажаного. Я зачитаю. Неважливо, скільки у вас ресурсів. Якщо ви не вмієте ними користуватися, їх ніколи не буде достатньо. Бажаю вам, дорогі мої, здійснення ваших планів та подальшого зростання. А зараз третій варіант. Ті, хто вибрав третій варіант, поставте відео на паузу і подивіться на відкриті карти. Це ваші мрії, плани, цілі. Можливо, якісь із них до сьогоднішнього дня були приховані в вашій душі. І саме зараз, прислухаючись до себе, до своїх відчуттів, розглядаючи ці малюнки, ви зрозумієте, про що говорить вам ваша підсвідомість. І коли ви будете готові рухатись далі, ми відкриємо наступну карту. Що ви отримаєте? Які бажання здійсняться вже найближчим часом? Будь ласка, не шукайте в картах негативу. Сьогодні ми працюємо над здійсненням ваших планів, мрій, ваших бажань. Тож прислухайтесь до себе, і ви зрозумієте, що ви отримаєте уже найближчим часом.
Коли ви зрозумієте свої відчуття, рухайтесь далі до наступної карти. Ця карта показує те, яких цілей ви досягнете вже в більш віддаленій перспективі. Так само поставте відео на паузу і роздивіться цю карту, що ви на ній бачите, як це вам відгукується, можливо, виникають певні асоціації, які допоможуть вам зрозуміти, про що саме йде мова саме для вас. І коли ви зрозумієте це, ми відкриємо наступну карту. Це ресурсна порада для вас на найближчий час. Роздивіться малюнок, ваша підсвідомість може підказати вам, що саме може бути для вас зараз опорою, вашим головним ресурсом. А я зачитаю вам рекомендацію, яка тут написана. Неважливо, скільки у вас ресурсів. Якщо ви не вмієте ними користуватися, їх ніколи не буде достатньо. Ви можете продовжувати працювати з картами стільки, скільки вам потрібно, поставивши це відео на паузу. А ми переходимо до четвертого варіанту. Зараз ми відкрили карти, які показують мрії, бажання, цілі, плани для тих, хто вибрав четвертий варіант. Подивіться уважно на кожну з них, прислухайтесь до себе, і ви зрозумієте, про що саме говорить вам карта. Поставте відео на паузу і працюйте з цими картами стільки, скільки вам цього захочеться. А коли ви будете готові, ми відкриємо наступну карту. Ця карта вказує на ваші найближчі досягнення. Це те, що ви отримаєте уже найближчим часом. Це може бути щось із того, про що ви вже мріяли, що ви планували, а може бути щось зовсім нове. Роздивіться цю карту, прислухайтесь до себе, і ви почуєте свою підсвідомість, яка вам, власне, і показує ваше найближче майбутнє. Наступна карта – це про віддалену перспективу. Ми сьогодні працюємо з вашими мріями, планами, досягненнями, з тим позитивним, що ви отримаєте у найближчій перспективі чи у більш віддаленій. Подивіться на карту, подумайте, про що вона вам говорить, якої мети ви досягнете через деякий час. І остання карта – це ресурсна порада для вас. Так само поставте відео на паузу, роздивіться малюнок, і ви знайдете відповідь на питання, де брати фізичні сили, можливо, когось турбують фінансові питання. Прислухайтесь до себе, про що розповідає вам цей малюнок, як він відгукується у вас. А я ще зачитаю пораду, яку ви бачите на цій карті. Усі люди складні. Шукай тих, чиї складнощі будуть в задоволення. Щиро бажаю здійснення ваших мрій і планів.
Хто готовий прислухатись до себе, розібратись краще у своїх мріях, у своїх планах, у своїх бажаннях. Відкриті три карти розказують вам саме про це. Роздивіться зображення на кожній карті. Прислухайтесь до себе, як вони вам відгукуються, про що це саме для вас. Поставте відео на паузу і пропрацюйте ці карти для себе стільки часу, скільки вам захочеться, або доти, поки ви не зрозумієте ясно, про що це саме для вас. Наступна карта – це те, що ви отримаєте уже в найближчій перспективі. Яке ваше бажання здійсниться? А можливо, це буде щось неочікуване, щось таке, про що ви навіть не мріяли. Роздивіться уважно цю карту, прислухайтеся, як вона відгукається у вашому серці. І коли ви будете готові, ми перейдемо до наступної карти. І ця карта показує ваше більш віддалене майбутнє, те, що ви зможете отримати згодом через деякий час, можливо, у досить віддаленій перспективі. Пропрацюйте цю карту так само, як ви працювали з іншими. Прислухайтесь до себе. Про що говорить вам ваша підсвідомість? Як це відгукується у вас? І не забувайте про те, що ми сьогодні працюємо з вами в позитивному напрямку. Це про здійснення мрій, планів, бажань, про щось таке, до чого ви рухаєтесь, чого ви хочете в своєму житті. Коли ви будете готові, рухайтесь далі до останньої карти. Оце карта ресурсна. Вона відображає, де і як ви можете отримати ресурс сили. Це і час, і гроші, і здоров'я, і відносини. А я зачитаю зараз маленьку пораду для вас, яка написана на цій карті. Мрії не працюють, поки ви не працюєте. Подумайте, можливо, ця фраза також відгукнеться у вас, де брати потрібний ресурс. А я бажаю, дорогі мої, щоб сьогоднішня робота допомогла вам здійснити всі ваші найсміливіші бажання та мрії. На сьогодні наша робота підійшла до завершення. Сподіваюся, вона була для вас корисною, цікавою. А я бажаю вам, дорогі мої, радісних новорічних свят. Нехай здійснюються всі ваші мрії, бажання, найсміливіші цілі, які ви ставите перед собою.